Пам'ятаю, в часи нашої молодості мінет робили тільки проститутки. Тобто це було жах-жах. В наші часи, в нашу молодість такого не було. Ні краплі в рот, ні сантиметра в попу. Як правило, такі коментарі пишуть люди, яким ця практика не подобається і здається, що вона погана, брудна, негідна. І ці люди мають право дійсно так вважати, що якась практика, вона огидна, але давайте ми не будемо робити узагальнення, тому що це типова маніпуляція. Ніхто так раніше не робив, а ось тільки зараз ці лихі сексологи почали розповідати, і всі після них побігли смоктати пісюни один одному. Повірте, пісюни смоктали ще і в радянські часи, і не тільки в радянські часи. Якщо ви почитаєте хоч трохи історію сексуальної культури, що відбувалося в Древньому Риму, в Древній Греції, в Древній Японії, в Древньому Китаї, то ви можете для себе знайти дуже і дуже багато цікавого. А якщо вам здається, що країни, про які я зараз сказала, вони не мають ніякого відношення до європейців, то тут вас буде чекати цікавий сюрприз. Якщо почитати, що запитували священники в середні віки на сповіді жінок, то, знаєте, в тих питаннях, які вони задавали, можна побачити цілий такий перелік сексуальних практик, які можна здійснювати.